Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Яна, і сьогодні я хочу з вами поділитися своїми покупками, невеличкими покупками, які я зробила протягом якогось часу, але збирала все докупи, щоб показати все одразу. Але спочатку я хочу подякувати всім тим, хто підписується на мій канал, всім новим підписникам дякую, що ви завітали сюди. Сподіваюсь, вам тут буде гарно, затишно, корисно, цікаво, і ви будете надихатися, спостерігаючи за моїми роботами. Дякую всім тим, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Мені дуже-дуже приємно читати їх і відповідаю завжди одразу, як тільки бачу. Ну що, приступимо до того, що я купила. Перед вами така купка всього і всього різного. І почну я з самого маленького, мабуть, ось з цих китичок. Ось такі китички я придбала на китайському сайті. Вони йшли в наборі, і ось там були і різні набори, і я ось придбала ось такі. Мені дуже сподобалися вони, і коштували вони відносно недорого. Тому я вирішила їх собі придбати. І от зараз я беру участь в спільному відшиві дзвіночка з Іриною. Це світ лавандових хрестиків в Телеграмі, а в Інстаграмі Лавандер Крос Стіч. Я залишу посилання на її канал і на її Інстаграм. Ось, і там я вишиваю дзвіночок в синіх кольорах і вирішила на свої нові ножиці, які я теж придбала, я їх показувала вам, вирішила ось надягнути ось цю китицю блакитного кольору. Наступна покупка — це була покупка завдяки Ані Щебетун. Її канал називається «Соловейка вишиває». Я у неї на каналі побачила розпаковку посилки, яка вона отримала з України. І вона сказала, що мама передала їй книжки, купила для її сина і для неї самої. І мене це дуже зацікавило. І я знайшла ці книги в інтернеті і придбала ці книжки, які мене зацікавили.
Але спочатку я проконсультувалася зі своєю донькою, чи є у них такі книжки, щоб не просто не дублювати. І коли я з'ясувала, що їх немає, то я придбала, і це буде мій подарунок для них на День Святого Миколая. Ось така цікава книга. Це для дочки я придбала, мама і син, тому що у неї син. І я думаю, що вона буде їй корисна і цікава. Може, вона візьме звідси якісь корисні поради. Це книга написана психологом. І я думаю, що це буде корисно їй для виховання свого сина. Як виховати надзвичайного чоловіка. Ось. І дві інші книжки, які я придбала для свого онука. Це книга Єва Сокольська і Катерина Підлісна «Хто обійме бабусю». Мені здається, що це дуже цікава книжечка, і вона така, знаєте, з дуже такими яскравими малюнками і дуже гарний друк. Взагалі таке, знаєте, таке гарне тиснення тут. Ну, ось тут, бачите, тут є різні книжечки. Так що, кого зацікавить, то, будь ласка, купуйте для своїх онуків або для дітей. До речі, хочу сказати, це не реклама, це просто корисно для тих, у кого є Монобанк. В цьому місяці там є додатковий кешбек від Книголенд, і там йде кешбек вам 15% на картку. Якщо будете купувати книжки там ще є додаткова безкоштовна доставка, якщо там якась сума, що мені дуже було приємно, я, чесно кажучи, не розраховувала на те, що мені буде безкоштовна доставка. А коли я отримувала на пошті, то хотіла розрахуватися, а мені почтальон каже, ні, з вас нічого немає. <laughs> Ну, добре, дякую, мені дуже було приємно. Ось така книжечка «Хто обійме бабусю». І друга книжечка Віра Літке «Вреднючка». Теж дуже цікава, дуже корисна книжечка. Це книжечка така, знаєте, трохи для того, щоб дитина могла взяти якийсь сенс з цієї книжки. Я думаю, що це буде дуже цікаво для мого онука.
Тому що іноді, ну, всі діти вередують, і іноді без причини, іноді ми не розуміємо причину, чого вони вередують. Але книжечка така на ніч якраз, він дуже полюбляє, коли він лягає в ліжечко, і або тато, або мама читає йому книжечки. Коли я була в Тернополі, то ми з ним лягали у ліжечко, і я брала книжечку, яку він обирав, і ми читали, і так він під книжечку, під казочку засинав. Ось така теж книжечка дуже, дуже гарнесенька, і такий дуже, дуже такий гарний друк. Так, ну а потім я, мабуть, знаєте, я казала в минулому відео, що чекаю ниточки, які я замовила. І поки вони йшли, я відшила ту картинку з ліхтарем. Хто не бачив, перейдіть за посиланням, подивіться. Я вже випустила відео про цю роботу, вона вже закінчена. І поки я чекала, оці ниточки я замовила в мережці. Чомусь, на диво, я вже не один раз замовляю в мережці, але цього разу чомусь так довго вони мені відправляли моє замовлення, хоча я одразу оплатила його в той же день, як замовила, в той же день оплатила. І начебто на наступний день вони передзвонили і все, я підтвердила, що замовлення так, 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 вони мені прислали рахунок, я перерахувала гроші. Але весь тиждень вони не відправляли взагалі ніяк. І потім тільки коли я подзвонила, написала Наталі, вона перевірила і прислала мені смс, що найближчим часом буде відправлено замовлення. Але, ну, трохи довгенько прийшлося мені чекати, ну, не знаю чому, але так сталося, ну, не про це річ. Я замовляла, основне, що я замовляла, це я замовляла ниточки нарізкою на сорочку. І ось такі ниточки я замовила. Це B5220 для моєї сорочки мережкою. Ось, ну, сподіваюся, що мені вистачить цих ниток, ну, а якщо ні, то замовлю ще. Ну і якщо би не замовляти просто одні ниточки, я ще вирішила замовити ті речі, які я давно збиралася замовити. Це ось ті пяльчики малесенькі. Я дуже давно вже відчувала, що мені от такі маленькі потрібні. Хоча ці пяльчики, вони розраховані на мікровишивку, але Мені вони потрібні бувають, коли я вишиваю якісь іграшки на ялинку, і у мене залишаються якісь невеличкі шматочки тканини, які не запялиш навіть в середній пяльця, незручно. А ось ці маленькі, отак от, знаєте, запялювати в тому місці, де ти зараз вишиваєш, дуже зручно. І, в принципі, я вже користувалася іми зараз, коли відшивала дзвіночок, і дуже зручно. Тому що коли там починаєш пришивати бісер, а дзвіночок сам невеличкий, тобто там хардангер є момент хардангера, то дуже зручно. Прямо в цей отвір якраз розміщується добре в цих пялечках. І друге пяльце, яке я теж давно спостерігала за дівчатами і читала їх і слухала їх відгуки, це отакі високі пяльця. Це пяльця від Нурге, 24 мм тут висота, номер 3. Ось, я ще не користувалася їми, не знаю, не можу нічого сказати, але хотіла давно їх придбати, що коли вишиваєш сорочки на тонкій тканині, то дівчата кажуть, що дуже зручно за рахунок того, що тут високий бортик, воно дуже міцно тримає тканину. Ну, подивлюся, що як. Єдине, що, чесно кажучи, я сподівалася, що вона буде дуже, ну, краще тут відшліфована, але в деяких місцях воно таке, знаєте, ну, хочеться, щоб пройшлися ще раз якоюсь шкуркою чи що. Ну, я чоловікові сказала, він сказав, не проблема, я тобі зроблю. Ну, поки що вони мені не потрібні, я просто придбала, щоб вони були у мене, тому поки лежать. І ось ця лупа, яку я теж давно хотіла придбати собі, це маленька лупа для пялець. Я давно дивилась на неї і все розмірковувала, чи треба вона мені, чи не треба, чи брати, чи не брати. Але цього разу вирішила, ну, якщо я ще про неї думаю, значить вона мені потрібна. І я придбала цю лупу. І, в принципі, я ще теж не користувалася її, але ось вона отак от була в такому мішечечку в коробочці. Але я так вже бачу, що це буде доволі зручна лупа, навіть не тільки для пяліць, а й коли я буду вишивати на рамі, то пристибуючи її до рами, тут дуже маленький гусачок цей, і це для мене буде дуже зручно. Тому ось придбала цю лупу, вона доволі гарно збільшує. Тут є ще маленьке таке віконечко, яке збільшує ще більше. От. Так що ось такі придбання у мене були в магазині Мережка. І ще я нещодавно, буквально на днях, придбала собі, <laughs> знаєте, як кажуть, ніколи не говори ніколи. Я зайшла в наш магазин Бурда. Мені треба було придбати там камінчик для моєї прикраси. Випав камінчик, я думала, зайду, подивлюся, чи є у них там такі камінчики. На жаль, їх не було. Але, ну, оскільки вже зайшла, то думаю, ну, подивлюся, що там ще є. І там є така коробочка, де стоять набори, які на оцінки, знаєте, розпродаж. І я там іноді перебирала цю коробочку, так, ну, подивилася і вийшла, подивилася і вийшла. І цього разу я теж підійшла до цієї коробочки, подивитися, що ж там ще є, що там залишилось, що купили, що залишилося. І два набори, які мені тоді ще припали до душі. Я не пам'ятаю, який виробник був той, що вже забрали. Там був просто бамбук на білому фоні, просто такі, знаєте, палички бамбука з листочками. І я подумала, що це, в принципі, була б непогана ідея для інтер'єрної картини такої. От. Ну, тоді я не придбала. І була ось цей набор, який я теж подумала, що теж дуже гарна інтер'єрна картина, можна зробити її як або пано, або картину. Ну, я її бачу отак, от, як вона є в картині, вона мені дуже подобається. І все ж таки я коли цього разу зайшла і побачила, що вона все ж таки все-таки ще знаходиться в цій коробці, я подумала, ну, це знак, треба купувати. І я її купила і дуже радію, що я її взяла. Ціна дуже-дуже гарна була. Ось цей набір, тут змішана техніка і розмір готової роботи 20 на 61 см. Тут ось канва, такого вона, знаєте, молочного кольору, вона не біла. Ниточки Мадейра, тут є і бісер, і ще стрічки. Стрічки від Іспанії. Ну і дві голочки, от як бачите. Ще у чарівної миті є ще набір такий самий, але ось, бачите, з червоними квіточками сакури. Але його не було в наявності. Він є, він продається, але Не знаю, навряд чи я буду купувати його. Подивлюсь, відшию цей, а потім вже буду думати, чи брати, чи не брати. Ось, бачите, тут от стрічками вишивається сакура, а все решта вишивається хрестиками, нитками. І тут так само. Ось тут є стрічки, вони різного кольору, тут є і білі, світло-жовті і трошки темніше жовтого кольору. Я ніколи не вишивала стрічками, тому мені буде дуже цікаво спробувати цю техніку. Ось, ну, ось так от, ось такий набір я придбала і думаю, що розпочну його, не знаю коли, ще не вирішила. Я все ж таки хочу продовжити вишивати свою сорочку. І тому поки що цей набір просто може буде лежати, а може і ні, не знаю. Ось такий набір я придбала, і там так само я там придбала теж на розпродажі були ось такий буклет від DMC, Cross Stitch Point de Croix, наверное, так, Point de Croix читається, я не знаю, французького не знаю. І тут декілька схем ось такої серветочки і ось таких теж дизайнів. Ну, я подумала, що, в принципі, непогана такий дизайн і непогана ідея, може мені знадобиться десь щось вишити, навіть як елементи. Схема тут ось, вона така, ну, нормальна, можна по неї вишивати. Тут, бачите, вона чорно-біла. І тут, в принципі, ось бачите, показано, як ну, можна їх вишити і оформити і в мішочок, і в подушку. Ну, ось такий журнальчик я взяла. І теж старий, він, правда, російською мовою, але я його все ж таки взяла. Чому? Ради одного дизайну. Хто бачив на моєму каналі відео, я відшивала будиночок годинник. І в цьому журналі, тому я його і придбала, я теж побачила дизайн від Ірини Наніашвілі. І ось таке серденько з ландишами. І мені сподобався цей дизайн. Я його буду змінювати, тут ніяких берез не буде. Ось, але сама ідея мені дуже сподобалася, і я вирішила придбати цей журнал. Тут все написано, як можна робити. І ось цей теж такий дизайн писанки цікавий.
Я теж вирішила, хай буде. Ну, все решта то таке, знаєте, більш-менш. Це старий журнал з 16-го року. Тут ось, до речі, є ось такі, бачите, можна робити такі листівочки гарні, тому може і знадобиться. Тут є от такий шаблончик, по якому можна вишивати. Ось цей рушничок теж такий гарний, яскравий. Подумала, що може онуку вишию, не знаю, подивлюся. І ось цей дизайн мені теж сподобався. З собачкою і з пташечкою на подушку. Можливо, вишию своєму онуку. Ту подушку, яку я йому колись вишила, він з нею не розстається і дуже полюбляє. Ну, тут ще отакі дизайни є. Ну, тут таке, мені це не дуже цікаво. А є отака скатертинка, може колись і... Хоча тут таке примітивне, ну, я ж кажу, що, в принципі, я придбала цей журнал саме за одного дизайну. Ну що, ось так от, отакі мої були придбання. Я дуже радію, що я все це придбала. І, в принципі, так блікує трохи. Всі ці речі, які я придбала, вони мені були потрібні, а ці книжечки, вони просто... Дякую, Анічка, що розповіла про ці книжечки, тому що це дуже корисна річ, коли ми ділимося з нашими підписниками або просто з друзями тими речами, які ми купуємо, тому що зараз стільки багато літератури і неможливо все, знаєте, все охопити і все знати. А коли є такий момент, коли ми ділимося з друг з другом якимись цікавинками, і вже можна зробити висновок, чи потрібна тобі ця книжка, чи ні. І це дуже, дуже гарно. Дякую тобі, Анічка, за те, що поділилася своїми покупками, і я мала змогу придбати собі ці книжки. Там ще була одна книжечка, про яку Аня казала, про казки дракона Омелько, але її не було в наявності, ну, нічого, наступного разу візьму й ту. Ще одне, хочу дуже попросити вас, щоб ви долучилися до збору Вікторії Сікачиної, яка збирає донати на ремонт автівки.
І вона не просто збирає донат, а влаштовує лотерею, де розігрує власноруч вишитий рушничок і підвіс маячок з волошками і магнитик. Дуже потрібна ваша допомога. Я розумію, що зараз дуже важко всім. Якщо ви хочете брати участь в лотереї, то треба закинути по 100 гривень. А якщо ви хочете, можете і хочете просто допомогти, то навіть декілька гривень буде допомога з вашого боку. Тому дуже прошу вас долучитися до цього збору, і тоді ми дійсно разом всі потроху допоможемо і будемо наближати нашу перемогу. Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно, можливо. Пишіть мені, як вам мої покупочки, і хотіли би ви придбати такі книжки собі, і користувалися ли ви ось такими пяльцями, як вони вам в роботі. На цьому буду прощатися. Дякую вам за увагу. Всіх вас обіймаю, всіх вас дуже ціную. Всім дякую і всім па-па!